Турнірна таблиця. Шахтар 22 очки відірвався, плюс 5 вже перед Зорею і плюс 6 перед Динамо. Тобто, знаєте, якби в нас друга шістка може бути, що там будуть певні питання. Олімпік на четвертій сходинці, Чорноморець на п'ятій позиції, Ворскла шоста. Ну от боротьба, я думаю, що за чільну шістку ще буде достатньо серйозно, тому що і Олександрія, і Дніпро, ну, Зірка, Сталь, Волинь, ну, Карпати, ну не вийдуть.
Когда ты дождешься, когда минус превратится в плюс, а?
Я так просто розумію, що ви мені, от коли ви сказали про те, що я повинен вийти в водолазному костюмі, так вони нічого зробити і не можуть, Олеже. Так що давайте все, відміняйте.
Перегорели, да?
Все, відміняйте.
Услышал.
Олімпік Динамо, наступний тур, непростий поєдинок буде для Динамо, Шахтар Волинь, ну там подивимося. Зоря Ворскла, цікаве буде протистояння, Зірка Сталь, Чорноморець Дніпро і Олександрія Карпати. Шаран гратиме проти клубу, в якому він і грав, і тренував.